Усім привіт! Я Тетяна, і зараз я хочу подивитися на Росію. Я вже перед цим зробила розклад і подивилася, на якому етапі зараз знаходиться війна, ну, України. Я мала на увазі Україну. А зараз я хочу подивитися, на якому етапі знаходиться війна на Росії. От хочеться мені подивитися отакий цікав, отаке цікаве питання. На якому етапі зараз знаходиться <clears throat> війна в Росії? Такі карти випали серйозні. Ну, в них на якому етапі зараз? Там, мабуть, йде мобілізація. І це така карта, карта Вищого суда, це кармічна карта. Тобто там відбуваються досить такі серйозні події. І непрості. Тобто питання, питання, от як піднімаються питання, от як по кармі. Тобто те, що було не вирішено, або потребувало вирішення, але ніхто за нього не брався, то зараз це все підніметься. Тобто йде вищий суд.
І ну, от буде там багато питань. Е, можливо, піднімуться питання, що ну, тут е, могили, гроби, гроби намальовані, ну, труна, то, можливо, ну, от уже почнуть підніматися питання, що, що, що ж це таке? Що ж це ми отримуємо? Що ж це нам таке приходить? Почнуть люди підніматися. Тобто ситуація там достатньо така непроста, серйозна. <clears throat> От на якому етапі ві*на? <laughs> І карта правосуддя, одні старші аркани. І ця карта каже про те, що вона доповнює цю карту. Тобто, тобто, що посієш, те пожнеш. Тобто йде, <clears throat> йде все по справедливості. На якому етапі ві*на? Е, приймаються дуже важливі рішення, зважуються факти, ну і виносяться рішення. Тобто там уже сама, сама карма вже вмішується і вже виносять, виносяться рішення. А в діях вони все одно, їм треба перемога. А вони все одно йдуть до перемоги, бо їм треба свої бажання. Хоча стоять уже єле-єле на ногах.
Ну от, і що було? Е, були жертви, е, був е, крах планів. Тобто було багато е, чого е, не получалося. Правильно. От. І тепер, і тепер йде оцей суд, як судилище таке. І будуть, будуть дуже важливі зміни. А тепер треба подивитися, що це за зміни. Після того, як не получилося, але можна сказати, що після того, що в них щось не вийшло, вони піднімуть мобілізацію, піднімуть, зроблять мобілізацію, піднімуть людей і підуть у наступ. І почнуть, і почнуть якийсь рух. І не звертають вони ні на що уваги. І не звертають вони ніякої уваги на те, що багато і жертв там, і люди вже починають підніматися. Все одно давай їм перемогу. Да. Там все одно на тих людей. Так, що ще скажуть карти? На якому етапі зараз ві*на в Росії?
Ну, от, як би там не було, як би там не було багато емоцій, багато переживань, багато тих гробів, їм все одно, їм треба своє. Їм треба те, що вони задумали, те, що вони запланували. Їм треба е, е, ну, от, е, території всі, які вони хочуть. От. Але, але вони також, їм також треба допомога. Їм також, їм треба, вони думають про те, що треба військова допомога. І вони в діях. І вони будуть голосні заяви робити. Вони будуть призивати до перемоги. І що було? Ну, гроші вкладалися. Багато грошей вкладалося. Хоча і плани в них там рухнули, і десь щось не вийшло, але гроші вкладалися. І <clears throat> тепер вони чітко будуть, йдуть задовольняти свої бажання. І все ж таки, от я думаю, ну от і все ж таки, мабуть, вони знов підуть, навірно. Вони знов підуть. І, можливо, в двох напрямках. Хоча нічого не вийде.
Не, не получиться в них нічого, тому що не вистачає в них тих ресурсів, яких треба. Все одно не вистачає. Розговори. Так що отак от. Не покидає Росія своїх намірів. І хоча Україна і отримає допомогу, але ця допомога потрібна для фронту. Тому що, як я тут бачу, то вони настроєні на своє, отримувати своє. І їм все одно. І їм все одно, що зараз ой, що будуть такі йти переміни по вищому суду, де будуть, буде багато, ну, емоцій, переживань. Але на, на це ніхто не звертає увагу. Їм головне своє. Задовольни, задовольнити себе. Ну, так що отак от. Такий розклад получився. Ну і, в принципі, тепер становиться зрозуміло, чого в нас і світло відключають, от, і чого чекають і допомоги, і залучають партнерів. Так що, так що отак. Такий розклад получився. Ну, побачимо. Побачимо, як воно. <clears throat> Можна задати ще одне питання.
Можна задати ще одне питання. А що їх очікує? От вони хочуть отримати свої території, які вони там собі надумали. От це, можливо, там, де от юг, юг, там, де вода, море, бо багато, ну, води, чаші. Так? І от що їх очікує? От вони хочуть забрати території. Чи вийде в них? Що їх очікує? Да. Ну, <clears throat> що їх очікує? Ситуація якось так, вона затягнеться. Тобто вони не отримають того, чого вони хочуть. І це буде дуже швидко. Тобто вони дуже швидко отримують розчарування і утрати. І е, все в них зупиниться. Тому що, не то, що тому що, а треба буде, треба буде своє хоча б зберегти. І вони будуть шукати, з ким поспівпрацювати. Тобто в них буде стільки втрат, що дуже швиденько все зупиниться. І для того, щоб зберегти хоча б те, що вони, ну, будуть мати на той момент, вони будуть якось швиденько когось ще залучати, з кимось працювати.
шукати з ким ще об'єднатися в своїй роботі. Але це все якось по ілюзіях. Якось вони, якось вони от і знаходять, і дають їм допомогу. Але все одно нічого не виходить. Ну от так, як вони хочуть, нічого в них не виходить. І цей раз буде так само. Дуже швиденько. Дуже швиденько. Тому що вони, як то кажеш, багато хочеш та мало отримаєш. Ну, якось так. Якось так. І я так розумію, що наші знають, наші готуються до цього, зустрічати їх. Ну, такий получився розклад. Дякую за увагу. Пока-пока.